Всім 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 привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні я би пограти у ферму двадцять два. У минулій серії ми зробили багато так роботи. І сьогодні в серії, так як цю карту я почти не знаю, я хотів би вирушити у подорож. Ось, бачите, типа. Дивився відео по цій карті Бобровиця, якщо що, це карта називається Бобровиця, Чернігівська область. Я теж живу у Чернігівській області, місто Бобровиця. Так що, в принципі, все чотенько. Так, ну ось, щоб ви понімали, тут моя хатка. Сьогодні нам прийдеться отут десь виїхати і отак будемо їхати. Типа отут дорожку я, возможно, проведу якусь. Ну, треба, наверное, це поле купити. Да, ми це поле купимо. І отут я... І отак через цю дорогу я буду їхати. Отут. Та ні, я не отут, отак, типа. Отут я застрять можу. Застрявав, ну нічого. Так що сьогодні я, в принципі, оці во поля досію. Ну, видно, що я їх пахав, бо видно, що це пахала людина, у якої руки ростуть із того місця, на якому ви сидите, а це якраз таки про мене. А, о, господи, як, який я дебільний сміх можу делать. Так, все, поїхали. Ну, як бачите, у мене п'ятдесятиметрова сівалка. Повірте, все чотенько, реально. п'ятдесят метрів нехило, так. І ось чого у мене ростуть руки із того місця, на якому ви сидите. Того, що я взагалі розвертаюся якось по-странному, чи, чи як це назвати. Коротше, не так, як треба, скажімо так. Дивіться, оці всі поля я соєдинив, ось ще поле. Оказується, реально ще тут поле, о господи. Нащо я собі так багато роботи делаю? Ну, друзі, в принципі, понімаєте, ферма. Конечно, я понимаю, що, можливо, вам не дуже інтересно оцю ферму, типа, дивитися, но, як мінімум, мені інтересно грати, я надіюся, що вам теж інтересно. Напоминаю, ферма двадцять два.
Ферма двадцять п'ять, е, я якось. Я вообще бачу ферму двадцять п'ять, вона мені не дуже якось зайшла. Ну давайте. Тут такі у мене руки ростуть із е, не того міста. Так я вирішив цей е, трохи зараз свої помилки подровнять. В принципі, легко дуже. Зразу кажу, оце ж типу оце я сам делаю, роботники не пахають. Я свої гроші економлю, типа, бо все-таки, понимаете, да? Що, конечно, гроші це не подарочки для мене. А може, і подарочки. Ну, зараз ми оцю всю землю вспахаємо. А нема толку вспахувати, там все одно комбайн їздити не буде. Отут є толк. Ще там аби заділо. Задіне? Та, п'ятдесят метрів заділо точно. Е, алло, чого я врізаюсь? Алоє Вера. <laughs> Блін, просто якийсь блогер вспомнився. <laughs> Я його случайно сказав Алоє Вера. Правда, я той блогера даже не дивлюся, то моя подруга дивиться і друг. Эм, спасибо. Та, спасибо, да, все, я поняв, що туди їхати нельзя. Я на розворот поїхав. Ура, все, косяки исправлені. Ну, ці всі косяки, які осталися, я не хочу исправляти. То мелочи. То просто мама шила из березовой коры, чтобы попа не потела, не кусали комары, но порвались штаны из березовой коры. Запотела, закусали комары, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, Господи. Як ви розумієте, у мене пісні, які я вставляю у відео, теж не подарочки. Так, до вас їде мама шила мені штани. Так. Я, наверное, цього фенда настрою, щоб він п'ятсот кілометрів їхав. Буде трактор п'ятсот кілометрів їхати. Отут я не знаю, тут може работник, а не поле криве. После, после мене завжди поля криві, запомніть, мої поля куплять нельзя. І работать на їх нельзя, бо вони дуже криві. Бо в мене ростуть руки не з того міста, походу. Не, у реальній житті, звісно, з того, а у фермі, походу, трохи не з того.
От мені інтересно, скільки в мене тут модів на фермі стоїть. Так, давайте. Так, в принципі, мелочи, мелочи всі пропускаю. Мені сьогодні такий сон ще обалденний снився. Як у мене стукнуло сто тисяч підписників. Ну які сто тисяч? У мене навіть цей сто, сто немає просто. Просто соточки підписників немає. Так, підпишіться. Бо вам не складно, даже просто підпишіться. Вам не складно, мені буде реально приємно. Повірте, я буду празднувати свої підписники, теж буду празднувати там сто тисяч, я буду празднувати собі. Так, просто празднувати десь там в Майнкрафті на відео. Якісь в Майнкрафті праздники чи в Роблоксі праздники буду устраивати. І тоді цей просто будемо кайфувати так. А от це вже сто тисяч, там мільйон один підписників. Ото вже будемо празднувати в реальній житті реально. Ну, це точно не скоро, звісно, буде. Блін, а... Скорее всього, путешествие я поїду в наступну серію. Ну, в путешествии, да, я в наступну серію поїду, бо якось перехотілося трохи в путешествие. Ну, як хочеться, но просто время заканчується у відео. Бандикам не дає там знімати відео по полчаса. Так би, повірте, я увесь день відео знімав. Правда, тоді б хто б на мене підписувався, якщо навіть у мене відео багато просмотрів не набирали, бо вони один день ідуть. Да, треш. О, господи, откуда я такі слова знаю? Треш, пеш, реш, раш, раш. Та що я вообще говорю? Раш у Роблоксі. Да, треш. Опять треш, реш. Опа. Телеграм. Дальнейшее обновление карты в Т Г. О, я знаю цього типа, точно Т Г візьму. Я знаю. Це він цю карту создав. Ну, в принципі, логічно.
Правда, трохи в мене странне щось. Е, это подстава! О, Господи. Чого я верещу як різаний? Я надіюся, що я е, подумаю над що того що то, щоб цей момент вирізати. Як я верещу як різаний. І цей момент тоже. Все, мама шила мне штаны из березовой коры. Попа не потела, не кусали комары. Диви. Ща. Диви. Машина для убийств. Я, наверно, собі трохи прикуплю чогось, но щось мені треба точно, що. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже з вами був я, Захар, всім пока. Пока-пока.